Я дякую Богу за ще одну дорогоцінну можливість, що сьогодні ми можемо вивчати суботню школу. І дякую кожному з вас, хто долучився до наших роздумів суботньої школи. Сьогодні у нас урок десятий. Його назва «Ісус та син придворного». Пам'ятний вірш говорить так. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві й у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Головна думка Духа Пророцтва говорить, ми повинні довіряти Богові не тому, що бачимо або відчуваємо, а через те, що Він чує нас. Дуже важливо, щоб ми довіряли Його обітницям. Коли ми приходимо до Нього з вірою, кожне наше прохання доходить до Господа. Коли просимо у Нього благословень, то повинні вірити, що вже отримуємо їх, і дякувати Йому за те, що отримали. Нам потрібно виконувати свої повсякденні обов'язки з повною впевненістю у тому, що отримаємо нові благословення, коли ми матимемо в них найбільшу потребу. Хто мав ці, мав цю потребу і в кому, я думаю, ми сьогодні дізнаємось. І я дякую брату Михайлу, який долучився до нашого розбору, який допоможе. Вітаю тебе.
Вітаю, мир Божий всім, брати і сестри.
І сподіваюся, що ми сьогодні зрозуміємо, в чому була проблема цієї молодої людини, в кому була проблема і як вона справді вирішилася. Отож, Христос був перед цим в Сіхарі. Ми знаємо там розмову з Самарянкою. І вже е, наступні його кроки та плани, куди він подався далі.
Так, ми читаємо після того досвіду, який був в Самарії, Ісус повернувся туди, де вже раніше був, Кану Галілейську, ми пам'ятаємо також ці досвіди. Ось, і тут в Капернаумі, так, біля Кани недалеко було таке місто Капернаум, ось, і там був е, один чоловік придворний, е, син якого хворів.
Так.
Тому, почувши, що Ісус Христос знаходиться в Кані, він е, зрозумів, що в нього є шанс і можливість.
Тобто, якраз це змусило його е, піти на зустріч з Ісусом, правильно?
Так, думка і слух про Ісуса Христа і про ті чудеса, і про те, що Він робить, дійшла до нього. Ось, і тепер, почувши, що Він зовсім поряд, він вирішив не втрачати надію.
Дійсно, е, ми, як люди, зазвичай шукаємо вирішення проблеми лише тоді, коли проблема стається. Коли все добре, ми не шукаємо е, чогось духовного, якісь духовні речі, щоб щось збагатитися духовно, правильно? А коли є проблема, тоді відбувається щось інше. І ось, зустрівшись уже е, ось так з Христом, в цьому діалозі, що цікаво, Христос починає свою розмову, ну, я б так дещо сказав, з якогось такого образливого тону.
Тому що ми знаємо, що він сказав. Е, але що відкриває ця відповідь Христа? Чому він саме так звертається до цього чоловіка? Відкриває якусь проблему, суть проблеми. В чому полягала, що Христос сказав такі слова?
Ми читаємо, що коли цей чоловік прийшов до Христа, в нього була потреба. В нього була велика потреба, тому що син його хворів, тяжко хворів. І ми читаємо, що лікарі не могли йому допомогти, вони визнали його невиліковним. І ми читаємо також, що цей син був при смерті.
Так.
Ось. І таким чином це було таким великим спонуканням для нього, щоб він прийшов до Христа. Ось. І коли він прийшов до Христа, Христос, як ми вже чуємо з питання, так, відповідь, таку навіть не відповідь, перше, чим почув якусь просьбу, він а, звертається таким зверненням. Якщо не побачите ознаки чудес, не повірите. А чому Господь саме таким чином звертається? Тому що він розумів, для того, щоб цей чоловік повірив в Ісуса Христа як в Месію, для того, щоб цей чоловік прийняв світло істини, має здійснитися його просьба, чудо. Ось тому і Христос сказав, не повірите, поки не побачите ознак і чудес. А і коли цей чоловік прийшов до Ісуса, він раніше, мабуть, з ним не зустрічався, тому що пише, коли він прийшов, він побачив просто одягнутого у запорошеному одязі чоловіка, і його віра похитнулася. Як може цей простий, скромний, бідний чоловік здійснити чудо, зцілити сина, який при смерті? Лікарі не могли, священники нічого не допомагали, а він ось такому, коли він побачив, пише, його віра похитнулася. І тут ми також повинні звернути увагу, що чоловік цей просив, щоб Ісус пішов разом з ним додому, до нього, і таким чином оздоровив його сина. І він інакшим чином не повірив в Христа як Спасителя, якщо б не здійснилося ось, ось таке чудо, яке він просив. Тобто була якась така певна умова.
Цікаво. Тобто він готовий був повірити, але. Але, якщо але.
Так.
Тобто у нас як людей завжди є якесь але. Тобто ми хотіли би щось, але через але. А Господь...
Ну, ми не можемо сказати, що він взагалі не вірив, тому що якщо б він не вірив, він і не прийшов, він і не розумів би, що Христос йому може допомогти.
Так. Да.
Він вірив, але він не готовий був прийняти Христа як Месію, як Спасителя. Але після цього досвіду, ось коли здійснилося, бачимо, що все радикально помінялося, і він повірив. Тому Христос, знаючи це, наперед знаючи, що спричинить це чудо і до чого приведе, тому Христос перед тим, що сказав ось такі слова.
Е, Якщо говорити про цю проблему не тільки тоді, а й сьогодні, е, чому є помилковим таке бажання?
Да, люди не тільки тоді, а й сьогодні шукають ознак, чудес, шукають якихось знаків.
Угу.
А як ми тут читаємо, рід лукавий і перелюбний шукає ознак. Тобто, коли ми читаємо Слово Боже, не тільки цей чоловік, а в принципі народ ізраїльський, вони завжди шукали якісь ознаки, чуда, а яке ти нам чудо покажеш, щоб ми повірили. А в чому проблема? Як того часу, так і сьогодні. Недостаток віри і недостаток довіри. Тому люди для того, щоб їхня віра, як, як вони це розуміють, щоб їхня віра була якось обґрунтованою і підтвердженою, вони просять тих чи інших ознак і чудес. Інакше не готові будуть вірити. Але чи це мудро, розумно і чи завжди це оправдано? Ми читаємо, що Слово Боже – це не мертва і не буква і не суха теорія, а дух і життя. І коли Господь через Слово Своє відкриває нам істину, відкриває нам правду, то чи потрібно нам ще просити в Бога ознак, чудес, коли Слово Боже і воля Божа нам зрозуміла і відкрита? Ні, не потрібно, тому що а, ми бачимо також у коментарі тут пише, що це мета сатани – відвернути увагу людей від Слова Божого і направити до якихось емоцій, почуттів, видовищ. А, і це викликає зневіру, викликає зневіру, і людина не зможе отримати те, чого так прагне. Не завжди є оправданим та е, думка, що потрібно ознаки чудес. Так, в Біблії ми читаємо, що були такі досвіди, і вони були оправдані, але сьогодні, маючи е, такі великі перспективи і переваги вивчення Слова Божого, нам слід бути дуже обережним в цьому плані.
І ось порівнюючи два класи людей або дві категорії людей, ми рухаємося далі, <clears throat> між юдеями та самарянами. Ось е, в чому була, ну, прям така видна різниця в духовних досягненнях, у віруванні? Одні чогось прагнули, а інші були задоволені тим, що вони бачили. В чому?
Так, така е, яскрава різниця між одними і між другими, хоча е, ми розуміємо і читаємо Слово Божому, що юдеї самарян презирали, і то досить сильно презирали, вважали їх досить нехорошим чином, за них відзивалися.
Угу.
Але коли ми читали в попередніх уроках і вивчаємо досвід Христа там, з, з цією жінкою біля криниці, і взагалі, в принципі, коли він там був, вони не шукали ознак, вони не просили чудес, вони не вимагали якихось доказів таких, як отут ми читаємо щось схоже.
Вони повірили просто, як діти, почувши Слово Боже, згадуючи цю жінку. Христос їм прямо сказав, чого не казав ось цим людям, юдеям. Він прямо сказав, це я, що говорю з тобою. Все, для неї це було достатньо. Вона повірила, вона прийняла, вона побігла в місто, прикликала інших. Ті не стали сперечатись, не стали шукати якихось доказів, чудес, щоби, а може це так, а може це не так. Ні, вони прибігли, вони раділи. І пише, що Христос там залишився на два дні. Але коли ми читаємо про юдеїв, ось коли він повернувся, тут зовсім інакше. Так, а яке нам чудо покажеш? А хіба він так тут пише, не син Марії, а брати його і сестри, хіба не тут поміж нас? А, а звідки в нього це мудрість, а звідки це? І оце постійний сумнів, постійне оце недорозуміння, постійне оце недовіра, вона завжди заважала ось цим людям отримати ті небесні благословення. А, мало того, тут пише, що він, у примітці ми читаємо, фарисеї, відзивалися про Христа. А ось цитата: «Хіба не так ми говоримо, що ти самарієць і біса маєш?» <laughs> Ми бачимо, як вони Христа прирівнюють до самарян і ще й кажуть, ти біса маєш. Ось таким зневажливим чином вони відносяться, як до Христа, так і до самарян. Але у багатьох відношеннях самаряни були вищі і краще, чим ось ці люди, про які тут говорять. Тому що вони повірили як діти. А цим потрібно було всяких доказів. Навіть маючи докази, <laughs> все одно не завжди всі вірили. А тим більше, як у Месію.
Дійсно, це радикальна така різниця між одним класом та іншим класом. І якщо говорити про той клас людей, який завжди висвітлював істину, який завжди старався передати ту істину, якою вона була, який досвід був таких людей?
Ну, звісно, той, хто йде шляхом Христа, він буде і такий досвід отримати, як був Христа. Як не любили Христа, як ненавиділи його, так і ненавиділи і не любили пророків, які були, так і сьогодні християни, які несуть світло світу. Чому? Тому що християни, віруючі, керуються Духом Святим, а ті, хто в світі, хто, от ми бачимо, ці перешкоди створюють, вони керуються іншим духом. Тому цей конфлікт інтересів, він був завжди, відколи гріх почався, і буде до того моменту, поки буде існувати гріх. І коли ми читаємо тут про пророків, ось у нас є у уроці книга пророка Єремії, ми бачимо, і не тільки на досвіді цього пророка, і на багатьох інших пророків, як вони а, від Господа несли світло істину, но так само, як не приймали Христа, так само і не приймали пророки. Пам'ятаємо слова, а, хоча у уроці їх нема, але Христос сказав: Єрусалим, Єрусалиме, скільки раз я хотів зібрати тебе, як ота квочка збирає курчат, але ви не захотіли. Тобто, повертаючись назад, Христос їм каже, скільки раз я посилав пророків, скільки раз я вас просив, скільки раз я застерігав.
Ні, ви не захотіли. Тому ми бачимо, цей досвід повторюється, і тут ми читаємо, як обзивається про пророка Єремію, давай його вловим, давай його а, зробимо з ним нехорошу справу. Тобто ті самі плани, які складали про Христа, на апостолів пізніше і на пророків попередньо. Тобто цей досвід, він завжди повторюється, ось тому що існує ось ці два принципи.
<clears throat> Дійсно, протилежне ставлення воно у всі часи було і залишається. Повертаємось назад.
Тут ще цікава така думка, я хотів би прочитати. Ми не повинні дивуватися, що люди, які прагнуть неправди, жадібно підхоплюють злісні вигадки і видають їх за безперечні факти.
Угу.
Тобто ми бачимо, той, хто керується злим духом, він е, цікаво вигадки, свої вигадки. Тобто реальності в цьому немає. Вони так собі думають, вони собі так це уявляють і видають це за факт. Ось ми чітко бачимо це на досвіді Ісуса Христа, ми чітко бачимо це на досвіді інших віруючих людей, де ті люди, які переслідували, в них причин для цього не було. Ось вони собі ось щось думали, щось уявляли, видавали це за факти, говорили це іншим, і так ця вся справа розвивалася і доходила до абсурду.
Повертаємось назад до придворного. Наша історія цікава, вона має продовження. Отже, що все ж таки було необхідно цьому придворному для того, щоб він вірою вхопився за ту руку, яку простягав йому Ісус?
Так, знову ми читаємо ці слова, де він просить: Господи, прийди, поки не померла моя дитина. Такі дуже зворушливі слова, батько, в нього хворіє син, він розуміє, що хвороба смертельна. І коли ми читаємо там попередню історію, що родичі боялися, що дитина не дочекається навіть повернення батька, такий складний був стан.
Да.
Ось, і цей чоловік розумів, що його сумнів, його невіра може коштувати життя сину.
Да.
І хоча Христос бачив його, ось, і цей чоловік зрозумів, що Христос, хоча з вигляду він не таким був, як його уявляв собі цей чоловік, але він бачив, що Христос бачить його серце. Вірою він міцно вхопився за Христа. Ось тут важливо нам розуміти віра. Недовіра і невір'я, воно віддаляє від Бога, а віра, ось навпаки, робить речі, які неможливо б здавалося зробити. Тому, розуміючи, що його невір'я може коштувати дуже дорого, він вірою вхоплюється за Христа, за слова Христа, за можливості Христа і міцно цього тримається, тому що він розуміє, що в нього є велика потреба, і ніхто, ніхто у цьому світі, крім нього, крім Христа, не здатний йому допомогти.
Да, я згадав, от щойно ти це говорив, я згадав мідного змія. Е, спасіння було тут, тільки подивись. Але що люди робили?
І того не хотіли.
Не було. І того не хотіли. А можна було спастися. Дитина помирала, рідні хтось помирав, але туди не подивилися. Не було віри, не було довір'я і не було бажання.
Так, невір'я, таке ось вперте невір'я, так?
<clears throat> Да. І, і, і дійсно таке вперте невір'я. Отже, чим воно далі закінчується це все? Що робить Ісус і який в цьому є урок? Який урок полягає в цьому?
Ну, тут ми бачимо, ми дійшли до такого а, самого цікавого, самого важливого і повчального. Ми читали, що чоловік просив «прийди до мене».
Так.
Проте Христос ні, не робить так, як просив цей чоловік. Тут а, ми бачимо кілька уроків. Перше, випробовується віра цього чоловіка. А друге, ми читаємо, що Христу не потрібно було йти, покладати руки, казати якісь слова. Христос просто каже «Іди, син твій живе».
Так.
Сказавши просто слова, це було велике випробування віри для цього чоловіка. Хоча там ми читали, що його віра усумнівалася, але, почувши ці слова, треба було мати велику віру, щоби просто сказані слова Христом зцілили його сина. Нам здається, це сьогодні просто і легко, тому що ми читаємо чужу історію. Но коли б це торкалося прямо нас, і коли б ми почули на просьбу «ходи, зроби, поклади руку», і пам'ятаєте, як було з е, Наїманом? Я думав, він прийде, він вийде, він зробить те і те.
Да, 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 да.
Ось, дещо схоже, так? Але ми бачимо, що ось такі слова, прості слова, іди, твій син живе. І чоловік цей повірив і пішов. Ось це великий урок для нас, повірив простим словам. Ось, хоча не здійснилося те, чого він просив, ось, щоб Христос пішов, але його віра, тут пише, була дуже велика. Придворний вирушив додому, сповнений досі невідомого йому миру та радості. Тобто ми бачимо, що не просто відбулася віра, а я так розумію, його серце помінялося, його серце переродилося Духом Святим. І тому ми бачимо, що навіть його внутрішнє життя стало інакше. Та він не лише повірив, що його син здоровий, віднині у нього з'являється тверда переконаність, що Христос є його особистим Спасителем. Ось це те, про що ми говорили на початку. Тому що багато людей говорили рабі, вчителю, пророк, іншими словами, но не Спаситель, не Месія. А тут ми бачимо, почувши такі слова, він не просто повірив, що його потреба буде задоволена, він прийняв його як Спасителя. І тут ми бачимо, як Дух Святий робить оцю переміну в серці цього чоловіка, так як і в серці самарянки ми читали попередні уроки. Ось і в подальшому це призведе до спасіння як його, так сина, так і його родичів. Тому ось ми бачимо, що робить віра з людьми, як міняє їхнє життя і спасає від, як від загибелі в цьому світі, так і спасає для вічності.
Вже підходячи до самого завершення, так сказати, цих, цієї історії, якщо от розікласти це в хронологічному такому порядку, да? От це було сьогодні, там, після обіда, десь в третій годині дня, це все сталося, він іде додому, він не знає, що з його сином, він е, відчуває спокій на душі, він зовсім інший іде додому, він не такий, який йшов туди, він не такий, який побачив Ісуса, він вже зовсім інший, зовсім інша людина, як ти тільки що сказав. Тож, як все відбулося? Як відбулося це зцілення? Яке чудо сталося? І якщо в хронологічному цьому порядку побачити це?
Написано так: вчора о сьомій годині залишила його, тобто сина цього, гарячка.
Угу.
О сьома година, коли цей батько, коли слуги вибігли на зустріч з радісною звісткою, що його син здоровий, хоча він вже навіть не сумнівався, чи це так.
Так.
Він просто запитав, о якій, запитався, о якій годині це сталося. А і коли йому сказали годину, він зрозумів, це було точно в той час, в той момент, коли Христос сказав: «Іди, син твій живе».
Да.
Тобто це ще таким укріпило його віру, укріпило його переконання, укріпило те, що він дійсно Христос, Месія. І цікаво, тут також такий ще факт, що е, тут написано о сьомій годині дня, коли ми переведемо, це був якраз південь, тринадцята година по нашому, так? Тобто це саме середина дня, коли сонце палить найбільше, і син цей був в гарячці, і от найспекотнішу пору дня е, гарячка його залишає, і він виздоровлює. Тобто хронологія яка подій, коли він пішов батько, син був при смерті.
Так.
Коли е, Христос сказав: «Іди, син твій живе», в ту же мить, не чекаючи, поки батько повернувся, не чекаючи якихось інших, в ту же мить е, цей син е, зцілився. І коли батько вже прийшов, йому просто вже сказали, що ось так, отак відбулося, він вже не поспішав, він вже розумів, що те, що він хотів, здійснено. Ось. І хоча він міг ще в той же день повернутися додому, але ні, він повернувся аж наступного дня, тому що його душа була наповнена цією благодаттю Божою. Оце великий урок віри і довіри в Слово Боже. Дав би Бог, щоб і в нашому житті були також такі особисті досвіди з Христом, де б і ми могли довіряти свої життєві потреби, а інколи життя, здоров'я в руки Божі.
Дійсно. І якщо говорити про реальність цієї події, яка реальність? Що вона нам нагадує? Про що говорить?
Так, ми читаємо, що Христос не тільки тоді, в ті часи робив чудеса, закликав людей, навертав людей, тому що ціль Господа була завжди не тільки зцілити людину від е, хвороби, а й зцілити людину від гріха. Тому і сьогодні з такими ж зверненнями Христос звертається і до нас. І ми читаємо: «Прийдіть до мене, каже Христос. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені», і далі каже: «Я вас заспокою». Ось те, що ми говоримо про цього чоловіка, з яким він миром в душі повертався. Ми читаємо про самарянку, який в неї от, цей духовний досвід. Тому Христос сьогодні кожного, кожного закликає: прийдіть до мене. Чому? Чому прийти до нього? Можливо, є якийсь інший шлях, простіший, легший або будь-який інший? Ні, немає. Тому, розуміючи, що єдиного шляху і єдиний шлях, який може дати людині цей мир і спокій для душі, це тільки через Ісуса Христа і через віру людини, яка прийме Його в своє серце і визнає своїм Спасителем. Тільки з такою, з такою взаємодією ми можемо отримати схожий досвід, як мали ось ці люди, про яких ми в уроках вивчаємо. І ми маємо мати такі досвіди, інакше ми не зможемо далеко прийти.
Підводячи підсумок наших з тобою роздумів, я згадав такий вислів. Е, такий вислів: завжди людина, вона що хоче? Хоче потрогати, е, побачити, пощупати. Ага, яке це? Воно м'яке, ні, воно тверде, воно колюче, чи воно таке. І ось людина часом говорить: не побачу, не повірю. Бог з свого боку каже: не повіриш, не побачиш. Як знайти вихід сьогодні нам, як людям, з цієї ситуації?
Ну, навіть виходячи з цього уроку, який ми тут читаємо, якщо б цей батько став на цей принцип, про який тільки що ти сказав, чим би це могло закінчитися?
Угу.
Трагічно.
Втратою сина.
А в Біблії написано, догодити Богові без віри неможливо. Тобто віра – це важливий елемент у нашому житті. І тут, коли ми читали про цього чоловіка, от я прочитаю ці слова, та сама година, коли батько повірив, зцілилася його дитина. Не коли Христос сказав слово, а коли батько повірив. Ось коли здійснилося оце чудо. Тому віра – це важливий елемент у нашому житті. А християнин і віруючі люди – це не вчені, не філософи, не мудреці, які повинні знайти, підтвердити, доказати, і тільки тоді, якщо це знайдеться, тоді повірити. Ні, це не так. Тому а, завжди, коли ми говоримо про співпрацю з Господом, завжди, коли ми говоримо про а, бути християнином, тут завжди ми говоримо про віру, про довіру і а, віддати своє життя в руки Божі. Ти знаєш, коли ти це розказував, це прислів'я, я згадав досвід Хоми. Пам'ятаєш, коли він: о, я поки не вкладу оті пальці до ран, я не повірю.
Так, так, хочу.
І Христос взяв до уваги його слова, і коли він прийшов знову і каже до нього Хоме: підійди, ось ти просив, ти хотів, на, доторкнися і перестань бути невіруючим, але будь віруючим. І коли він це зробив, і він визнав Христа Сином Божим, і далі Христос так сказав, це урок для нас.
Ти повірив, бо побачив, а блаженний, хто буде вірити, не бачивши.
Так.
Тому ось ці уроки, які ми тут читаємо, вони вчать нас не допускатися тих помилок, які допускалися люди, які були перед нами, а йти тим шляхом, хорошим, гарним шляхом, яким веде Христос. Тому що іншої дороги до спасіння і до миру душі просто не існує.
На завершенні теж хотів зачитати останнє речення нашої примітки. Переставши покладатися на власні сили, ми можемо звернути свій погляд до Голгофського Хреста і сказати: у руці своїй скарбу не маю, до Хреста лиш Твого припадаю. Отже, сьогодні це правильний вихід, який ти якраз перечислив, щоб довіритись, щоб віддати все своє, щоб прийняти те, що дає нам сьогодні Господь Ісус Христос. Те, що зробив ось цей е, придворний. Не зробивши би цього, він би втратив сина. Друзі, сьогодні у нас є можливість прийти до Христа. У нас у кожного є можливість отримати дар від Христа. Чи бажаю я сьогодні, чи бажаємо ми сьогодні отримати цей дар, буде залежати від того, чи повіримо ми в нього, чи увіруємо в нього ми як пророка, як Спасителя, чи як інша якась людина, чи як головний Спаситель світу для кожного з нас, для мого серця, для мого життя. Хай Господь допоможе нам сьогодні, щоб дійсно ми, як цей приклад нам відкрив, все ж таки зробили так, як просить нас Господь, побачити тоді, коли ми повіримо. Слава Господу за ці слова, за те, що Він допомагає нам вивчати суботню цю школу. Амінь.
Амінь.